Вітаю! У своїх відео я неодноразово розповідала та наголошувала про користь ензимних пудр. Але детальніше про ці пудри ми з вами ніколи не говорили. Давайте сьогодні це виправляти. Батьківщиною, а точніше батьківщинами ензимної пудри являється Південна Корея, як не дивно, та Японія. Саме через ось це дбайливе та ніжне, делікатне відношення до своєї шкіри. І саме по цій причині в Азії досить складно знайти висококонцентровані кислоти або ретинол. І так, ензимна пудра – це м'який очищувальний засіб для обличчя і не тільки. Пудра містить ферменти, тобто ензими, від цього, власне, і назва ензимні пудри, і ці ензими активуються за допомогою води. Ензимна пудра є такою собі альтернативою застарілим скрабам для обличчя або ж м'якою альтернативою кислотному відлущенню. Ензимна пудра працює за допомогою ферментів або ензимів в складі. Далі ми трішки детальніше поговоримо про ці ферменти, які вони бувають і яку функцію вони виконують в ензимній пудрі і на нашій шкірі. І дуже часто цими ферментами являється папаїн, який отримують із папаї, або бромелайн, який отримують із ананасу. Ці ферменти, власне, руйнують білкові зв'язки між мертвими клітинами шкіри. Завдяки цьому результат від ензимної пудри можна побачити практично відразу. Шкіра набуває рівного тону, вона сяє і виглядає набагато здоровішою. Це не просто слова або обіцянки якогось конкретного виробника, так воно і є. І я думаю, що всі ті, хто використовував або використовує ензимну пудру, можуть ці слова підтвердити. Також досить часто можна зустріти ліпазу та амілазу. Ліпаза, власне, розщеплює ліпіди, включаючи шкірний себум, і таким чином класно працює над профілактикою та лікуванням закритих комедонів або чорних цяток. Амілаза, в свою чергу, допомагає покращити текстуру шкіри. При регулярному використанні ензимної пудри очищуються пори, покращується ситуація із закритими комедонами та чорними цятками, а також зменшується видимість оцих ненависних сальних ниток на носику. Ензимні пудри можуть використовувати всі типи шкіри та практично всі стани шкіри. Чому практично? Тому що якщо у вас є застереження від вашого лікаря, то, звичайно, використовувати ензимну пудру в такому випадку не потрібно. Декілька речень назад я сказала, що ензимна пудра підходить тим, хто має проблемну шкіру, особливо закриті комедони або чорні цятки, а також тим, хто має чутливу або суху шкіру. В такому випадку вам, можливо, не хочеться використовувати якісь кислоти або інші відлущуючі засоби, але відлущувати шкіру вам все-таки хочеться. В такому випадку зверніть увагу саме на ензимні пудри. Вони будуть м'яко та делікатно очищувати та відлущувати шкіру, при цьому не спричиняючи вам якогось дискомфорту. Пудру зазвичай використовують два-три рази на тиждень. Хоча є деякі засоби, на яких виробник зазначає, що ці пудри є безпечними для щоденного використання. Але особисто я би не радила використовувати такі засоби на щоденній основі, тому що все-таки Надто відлущувати шкіру також не потрібно. Припустімо, вечором ви приходите додому з роботи, з навчання, з прогулянки, не знаю, з городу, будь-чого, змиваєте макіяж або сонцезахист звичним для вас способом, а потім підходите до очищення шкіри пінкою або гелем. І на цьому етапі ви заміняєте пінку або гель на ензимну пудру. Ензимні пудри досить добре піняться і таким чином не потребують додаткового очищення за допомогою гелю або пінки. Це буде надто багато. Тобто ви заміняєте ваш очищуючий гель на ензимну пудру. Ось і все. Так, звичайно, для виробників таке часте та регулярне використання є досить вигідним, але потрібно знати міру. І так, рухаємось далі. Якщо подивитися на склад деяких ензимних пудр, то там можна знайти звичайну соду. І у вас, можливо, виникає досить логічне запитання: а для чого нам в складі сода? Все, звичайно, не просто так. Сода в складі ензимної пудри має значення. І ні, вона не є небезпечною. Давайте подивимось, чому. Натрій бікарбонат, або, простими словами, сода, регулює пе аш засобу. Сода має лужний пе аш, а лужне середовище – це сприятливе середовище для активації ензимів. Після цих слів у вас, можливо, виникає інше запитання. А хіба лужне середовище не є погане для нашої шкіри, а точніше для захисного бар'єру? Так, лужне середовище погано впливає на захисний бар'єр, це правда. Тоді чому ж до цих пір ми використовуємо ензимки з содою? Здавалося б, ми повинні навпаки забрати цю соду. Ну дивіться, засоби по догляду за шкірою створюються знаючими людьми, та і будь-яке лужне середовище можна погасити кислотою. Згадайте той час, коли ви робите якусь випічку або пиріжки. Ви завжди гасите соду уксусом, так же? В складі ензимних пудр, звичайно, столового оцету немає, але там є інші кислоти або ж ті самі консерванти, які собою гасять соду. І таким чином кислотне середовище ензимної пудри не перевищує п'ять і п'ять або сім, що є варіантом норми. Тому хвилюватися за соду у складі вашої улюбленої ензимної пудри не потрібно. Сподіваюся, що з цією содою ми розібралися. Тому що, коли я готувалася до відео, мені в Тіктоці часто попадалися такі е, відео, де люди починали хейтити якусь ензимну пудру, тому що, о боже, там начебто є сода. Ну, серйозно? До того ж, сода йде в невеликій концентрації і завжди компенсується іншими хорошими інгредієнтами. Наступне запитання: що повинно насторожити при використанні ензимної пудри? Якщо при використанні ензимної пудри у вас з'являється відчуття стягнутості, сухості, лущення, і ви пов'язуєте ці зміни саме із введенням ензимної пудри, то тут все просто. Ви просто <laughs> забираєте цю пудру зі своєї рутини.
Або ж відновлюйте захисний бар'єр, тому що ці всі симптоми є, власне, симптомами порушеного захисного бар'єру. Можливо, ви використовуєте пудру надто часто, можливо, у вашому догляді є якісь інші агресивні компоненти або агресивні інгредієнти. Тобто варіантів причини такого стану шкіри є багато, але вихід є лише один. Ви забираєте пудру зі свого догляду, спостерігаєте за шкірою. Якщо лущення та сухість продовжують з'являтися, то, скоріше за все, причина не в пудрі, а в якомусь іншому засобі або конкретному інгредієнті. Це, звичайно, не означає, що всі ензимні пудри вам не будуть підходити. Можливо, якийсь конкретний бренд, конкретна ензимна пудра вам особисто не підійшла. Тому в такому випадку забираєте, знову ж таки, ензимну пудру зі свого догляду і можете купити щось інше, більш делікатніше або ніжніше. Як правильно та ефективно використовувати ензимну пудру? Перший та головний момент. Обличчя та руки повинні бути вологими. На руки ми наносимо невелику кількість пудри, розтираємо її між долонями, і тут важливий момент. Пудра повинна розчинитися в нуль. Тобто вона повинна бути без жодних грудочок. Наносимо ось цю пінку на обличчя, масажуємо так, якби ви це зробили при використанні звичайної пінки, і змиваємо. В незалежності від типу чи стану шкіри, після пудри не рекомендується використовувати активи по типу кислот чи ретинолу, для того, щоб не було небажаного подразнення. Звичайно, спостерігайте за реакцією своєї шкіри. Ось і все. На початку відео я згадала, що ензимні пудри – це м'який очищувальний засіб для обличчя і не тільки. І під словом «не тільки» я мала на увазі, що ензимні пудри можна використовувати в догляді за тілом та навіть волоссям. Особливо, якщо ви маєте проблему фолікулярного гіперкератозу, яку маю я, або ж висипи на тілі, я вам дуже раджу звернути увагу на ензимні пудри. І зараз поясню чому. Тому що при використанні ензимної пудри на тілі вона буде виконувати всі ті ж функції, якби ви використали її на обличчі. Тобто для неї немає різниці, де ви її використовуєте, на обличчі чи на сідницях. З проблемою фолікулярного гіперкератозу я борюся вже досить давно. Я пробувала практично все, можливо, тільки, не знаю, з бубнами не танцювала і використовувала кислотні гелі, і креми із сечовиною, і кислоти для тіла, і мило спеціальне для тіла, і бензоїлпероксид. Ну, тобто було практично все, окрім ензимної пудри. Тому що я просто жаліла, мене задушила жаба. Ензимні пудри коштують недешево, і я думала, якщо я почну використовувати ще для тіла, то я просто, ну знаєте, розорюся. Але насправді це не так погано, як може Звучати. При регулярному та правильному використанні ензимної пудри вам її вистачить надовго, навіть якщо ви використовуєте її для миття вашого тіла. Знаєте, я інколи приймаю не дуже раціональні рішення в своєму житті. Тобто я платила гроші за ось ці всі кислоти, за кислотні гелі, які, які коштують навіть в рази дорожче за цю ензимну пудру, і я чомусь не жаліла гроші на це. А коли справа дійшла до ензимної пудри, і ця пудра справді дала крутий результат, я така, м- ці всі гелі, кислоти, бензоїл-пероксиди давали результат, але не той результат, на який я очікувала. Вони прибирали таку оцю бугристість з поверхні шкіри, але червоні цятки залишалися червоними. А мені хотілося зробити їх менш, скажімо, помітними. І лише нещодавно я ввела в свою рутину ензимну пудру для тіла, тому що я просто завжди забувала. І знаєте, це взірвало мій мозок, тому що декілька використань, і я помічаю, як оці всі червоні цяточки, вони стають такими нібито менш помітними, такими коричневими. Зараз покажу на, на відео, сподіваюся, вам буде е, це помітно. І для мене це було просто як таким шоком, чому я цього не зробила раніше. Якось в Тіктоці я натрапила на відео, де дівчина рекомендувала використовувати ензимну пудру для миття волосся. Таким чином, ензимна пудра нібито допомагала тримати волосся чистішим трішки довше. Я не пробувала, тому що, знову ж таки, я просто забуваю. Це не голова, це якесь сито, я вам чесно кажу. І, можливо, я спробую пізніше і напишу або, не знаю, скажу про результат в якомусь із відео, тому що мені цікаво спробувати, в тому числі я маю жирний тип шкіри голови і зберігати волосся, ну, трішки довшим, в хорошому стані, в чистому стані. Чому б і ні? Ну і, звичайно, по традиції я покажу декілька хороших засобів для всіх типів шкіри. Можете собі робити скріншоти, якщо забажаєте. На цьому ми будемо закінчувати. Сподіваюся, це відео вам принесло користь та сподобалось. Якщо у вас залишилися якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, вам якась тема була не до кінця відкрита, не до кінця зрозуміла. Можливо, ви хочете поділитися своїм досвідом використання ензимної пудри. Я, звичайно, буду тільки за. Дякую вам за активність та підтримку каналу. Для мене це дуже важливо. Бажаю всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе та своїх рідних, і ми вже скоро побачимось.